Оззі Озборн – фінальний мемуар легенди, вперше для українського читача. Найстрашніший текст року вже відомий, хто переміг в конкурсі. Аль Мор перевантажує фентезі. Перший літературний батл. Виходить перша збірка українського кіберпанку. Вітаю! Ви на каналі Рівний Терикон, з вами Павло Руденко. Про книжки цікаво і по суті. Підписуйся, якщо хочеш знати, що тобі читати завтра. Оззі Озборн українською? Та це не жарти. Фінальні мемуари Оззі Осборна готують до видання українською мовою. У двадцять шостому році вийдуть фінальні мемуари Оззі Осборна під назвою «Остання сповідь». Їх готує до друку видавництво Аба-Бага-Ламага, про що вони повідомили на своїй інстаграм-сторінці. Це український переклад англомовних мемуарів Last Rites, останньої автобіографії легендарного британського рок-музиканта фронтмена Black Sabbath, який помер в липні цього року у віці сімдесят шість років. У книзі Осборн детально розповідає про своє життя й кар'єру, включно з його славою, стосунки з дружиною та підготовку до прощального концерту в Бірмінгемі, що відбувся в липні цього року і стало одночасно воз'єднанням легендарного рок-гурту Black Sabbath і останнім виходом Осборна на велику сцену. Мемуари англійською вже вийшли восени цього року і описуються як дуже чесні, гірко смішні спогади легенди рок-музики. Українське видання «Остання сповідь» очікується в двадцять шостому році, наразі конкретної дати немає. Відомий переможець конкурсу оповідань «Страшно цікаво». Ним став Дарко Мавіч з оповіданням «Соціопат». В якому розповідається про військового психолога, який колись працював в колонії для неповнолітніх. І розповідає він історію одного юнака, засудженого на довічне ув'язнення за потрійне вбивство. Якщо вам цікаво, переходьте на YouTube канал «Страшно цікаво», слухайте історію до кінця. Окрім цієї історії, в конкурсі участь брали ще сорок дев'ять авторів своїми творами. Загалом е, гру-, оповідання ро-, були розбиті на групи по десять в кожній. З них виходило по три у фінал. Саме так соціопат пройшов свій шлях до перемоги. Тож історія Дарка Мавіча – це оповідання, після якого ти подумаєш, українська проза може дійсно бути страшно цікавою.
Шостий конкурс еротики і фентезі прози від Аль Мор офіційно завершив прийом робіт. Цей е, конкурс присвячений темі секрет Полішинеля. Цього року на конкурс надійшла сімдесят одна робота, проте не всі е, дійшли до основного етапу, адже дехто з авторів був дискваліфікований через ті чи певні причини. Е, наразі буде тривати ознайомлення з роботами, іншими авторами і голосування. Перший літературний батл Роман Печвор. Запрошуємо на унікальне змагання в світі слова. Дві Аманди зустрінуться у справжньому літературному батлі. З одного боку рекордсмени автори роману Печвор Босор а та врятувати біля Бога, з іншої представники Національної спілки письменників України. Конкурс організував Сергій Батура. Я залишу посилання. Можете, якщо вас цікавить, подавати свої роботи, брати участь. І е, на завершення я хотів би поділитися чудовою новиною. У лютому проводився е, конкурс «Кіберпанк дві тисячі двадцять п'ять. Год майбутнього». Після завершення конкурсу відбулося голосування, е, за результатами якого були відібрані е, твори для майбутньої першої кіберпанк-антології. Вперше українські автори об'єдналися, щоб створити масштабне двотомне видання в жанрі кіберпанк. Темне майбутнє, технології, люди і системи. Український кіберпанк офіційно вирішив заявити про себе. Хто ці автори і чого чекати від жанру? Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням, залишене під описом. І до одинадцятого січня у вас ще є час замовити двохтомник першої української фантастики. Ну що ж, з вами був Павло Руденко на каналі Рівний Терикон. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!